Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я хочу познайомити вас з красивим ажурним візерунком, який можна використовувати як для в'язання демісезонних виробів, так і для в'язання літніх кардиганів, топів або футболок. Цей зразочок у мене зв'язаний 100% мериносовою вовною. Але я зараз додам на екрані виріб, який я саме цим візеруночком в'язала декілька років тому, і там я використовувала 100% бавовну. Подивіться, як виглядає виворітна сторона. Цей зразочок пройшов вологотеплову обробку. Петельки вирівнялись, і, дівчата, спочатку я хотіла вас просто познайомити з цим візеруночком. Але коли я його пров'язала з цієї пряжі, я вирішила, що саме цю пряжу я використаю собі для джемпера і зв'яжу саме цим візерунком. Мені дуже його хочеться повторити, бо, як я вже сказала, що декілька років тому я в'язала собі джемпер тільки з бавовни. Не дивлячись на те, що, здається, схема тут дуже велика, рапорт візерунка складає 12 петель на 30 рядів, але ви бачите, що тут є ряди, які повторюються. І тож ми дуже швидко з вами її пров'яжемо, бо я не буду, ви бачите, що перший і третій ряд, вони однакові. Я на камеру не буду в'язати і перший, і третій ряд. Я просто почну в'язати перший, а третій ви пров'яжете самостійно. Так само і п'ятий ряд, п'ятий і сьомий, вони також повторюються. Тож також я п'ятий ряд з вами пров'яжу, а сьомий ряд ви пров'яжете самостійно. На схемі надані лицьові ряди. У виворітних рядах петлі ми в'яжемо за малюночком, лицьові лицьовими петлями, виворітні виворітними петлями. Накиди ми пров'язуємо виворітними петлями. Я буду, пров'язуючи кожний ряд, в лівому верхньому кутку додавати схемку, щоб вам було зручно. І обов'язково схему додам в кінці відео. Як я вже сказала, рапорт візеруночка складає 12 петель. У мене тут пров'язано 2 рапорта. Я набрала 27 петель, тож 2 рапорти – це 12 додати 12 – 24 петлі, одна петля для симетрії і 2 кромкові петлі. Тож всього 27 петель.
Подобається візеруночок, і тож вирішила з вами поділитись. Тож, залишайтесь разом зі мною і давайте пров'яжемо. Якщо для когось достатньо буде схеми, то ви можете просто скористатись схемою. І також хотіла сказати, що пряжа – це 100% мериносова вовна саме виробника Зегна Баруфа. Якість просто, дівчата, мені настільки сподобалася. Тому я і вирішила зв'язати собі джемпер. А цю пряжу я получила в подарунок від своєї подруги Ірини. Тож я буду продовжувати в'язати, я не буду заново набирати, робити набірний край, тож я буду далі продовжувати в'язати рапорт. І починаємо в'язати перший ряд. Дівчата, в першому ряду у нас всі петлі лицьові. Я просто декілька петель зараз пров'яжу, може для тих дівчат, які тільки-но взяли спиці і тільки починають вчитись. Тож, першу петлю кромкову я знімаю і лицьові я пров'язую ось таким чином, за передню стіночку. І от саме таким чином ми в'яжемо далі самостійно. Коли ви доходите до кінця ряду, останню кромкову петлю ми пров'яжемо виворітною петлею. Другий ряд – це виворітний ряд, ми будемо в'язати виворітними петлями. Я зараз пров'яжу перший ряд до кінця і потім до вас підключусь. Я пров'язала перший ряд і далі другий – це виворітний ряд. Я, дівчата, зараз покажу, як я пров'язую виворітну петлю саме для початківців, якщо комусь це буде потрібно. Тож, першу петлю я знімаю і виворітну петлю я в'яжу ось таким чином. От так. Я не знаю, це класичний спосіб, не класичний, просто так в'яжу постійно. Таким чином я дов'язую до кінця ряду. Третій ряд я пров'яжу лицьовими петлями. Четвертий ряд – це виворітний ряд, ми пров'яжемо виворітними петлями, і ми далі з вами зустрінемось в п'ятому ряду.
Я пров'язала перші 4 ряди. Зараз ми будемо з вами в'язати п'ятий ряд. І, дівчата, я не сказала, що це за артикул. Я його не знаю, бо немає маркування на конусах. Ця пряжа, вона була придбана на розпродажі. Але я так вважаю, що метраж пряжі приблизно в 100 грамах 1500-1400 метрів. І я в'яжу в 4 ниточки спицями номер 3. Далі ми з вами будемо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю ми знімаємо, дві лицьових, одна, друга, виворітна петля, одна лицьова, одна виворітна, три лицьових, одна, друга, третя, виворітна петля, одна лицьова, одна виворітна і одна лицьова. Це я пров'язала один рапорт, 12 петель. І для того, щоб вам краще побачити цей візеруночок, я пров'язую іще один раз 12 петель. Тож іще один рапорт. З першої петлі починаючи. Одна лицьова, друга лицьова, виворітна петля, одна лицьова, одна виворітна, три лицьових, одна, друга, третя, виворітна петля, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, це 12-та петля, і 13-та петля це для симетрії. Вона у нас лицьова. І останню петлю ми пров'язуємо кромковою петлею. Шостий ряд ми в'яжемо петлі за малюночком, лицьові лицьовими, виворітні виворітними петлями. Накидів у нас в цьому ряду ще немає. Сьомий ряд ми в'яжемо так само, як п'ятий, восьмий – це виворітний ряд за малюночком. І ми з вами зустрінемось в дев'ятому ряду. Я пров'язала 8 рядів, і далі ми починаємо вив'язувати саме ось ці трикутнички. І це у нас дев'ятий ряд. Кромкова петля, ми її знімаємо. Одна лицьова, Одна виворітна, одна лицьова. Ой, я вибачаюсь, дівчата, одна лицьова, накид, одна лицьова далі. Далі виворітна петля, також одна, лицьова, одна виворітна. І далі ми будемо пров'язувати три петлі разом. Першу петлю знімаємо, наступні дві пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо і знято перекинули. Ось так у нас вийшли три петлі разом. Далі в'яжемо виворітна петля, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова і накид. Це я пров'язала 12 петель рапорта. В'яжемо далі з самого початку. Одна лицьова, тож повторюючи ще раз рапорт, накид, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, три петлі разом лицьовою. Першу зняли, наступні дві пров'язали разом лицьовою і зняту перекинули. Виворітна петля, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, накид і 13-та петля для симетрії, пров'язуємо її лицьовою і кромкова петля. Десятий ряд ми в'яжемо петлі за малюночком, накиди у нас вже тут з'явились, накиди пров'язуємо виворітними петлями. І зустрічаємось з вами в 11 ряду. Я пров'язала 10 ряд і далі ми з вами в'яжемо 11 ряд. Кромкову петлю ми знімаємо, дві лицьових, одна, друга, накид, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, три петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо разом лицьовою і зняту перекинули. Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, накид і одна лицьова. Це 12 петель рапорту. Далі повторюємо дві лицьових, Накид, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, три петлі разом лицьовою. Першу зняли, дві наступні пров'язали лицьовою і зняту перекинули. Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, накид і дві лицьових. Кромкова петля виворітною петлею. 12 ряд ми в'яжемо за малюночком і зустрічаємося з вами в 13 ряду. Я пров'язала 12 ряд і далі ми в'яжемо 13 ряд. Кромкову петлю знімаємо, 3 лицьових, одна, друга, третя. Накид, одна лицьова, одна виворітна. Три петлі разом лицьовою, першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо дві петлі разом лицьовою і зняту перекидаємо. Одна виворітна, одна лицьова, один накид, дві петлі лицьовою, одна петля і друга петля. Ми пров'язали 12 петель рапорту і починаємо ряд спочатку. 3 лицьових, одна, друга, третя, накид, одна лицьова, одна виворітна, три петлі разом лицьовою, першу знімаю, дві наступні пров'язуємо разом лицьовою і зняту перекинули. Виворітна одна петля, одна лицьова, накид і три лицьових петлі. Кромочну пров'язуємо виворітною петлею. 14 ряд в'яжемо за малюночком і зустрічаємось з вами в 15 ряду. Я пров'язала 14 ряд і далі ми в'яжемо з вами 15 ряд. Кромкову петлю ми знімаємо, 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. Накид, одна лицьова, три петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо дві петлі, зараз трошечки, дві петлі разом лицьовою і зняту перекинула.
Одна лицьова, накид, 3 лицьових, одна, друга, третя. Ми пров'язали 12 петель рапорта. Повторюємо. 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта, накид, одна лицьова, 3 петлі разом лицьовою, першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою, разом, зняту перекинули. Одна лицьова, накид, 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта. І кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. 16 рядок ми в'яжемо за малюночком і зустрічаємось з вами в 17 ряду. Я пров'язала 16 ряд і далі ми з вами в'яжемо 17 ряд. Кромкова петля ми знімаємо, 5 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята. Накид, 3 петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою, зняту перекинули. Накид, 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. Ми пров'язали 12 петель рапорту. Далі починаємо в'язати спочатку. 5 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, накид, 3 петлі разом лицьовою, першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо, зняту перекинули. Накид і 5 лицьових петель. 1, друга, третя, четверта, п'ята і кромкова петля. Ми пров'язали з вами 17 ряд, 18 ряд ви в'яжете самостійно, це виворітний ряд, і ми його в'яжемо за малюночком петлі. Потім зверніть, будь ласка, увагу на схему. 19 і 21 ряд, лицьові ряди, ми в'яжемо лицьовими петлями. 20 і 22 ряд, це виворітні ряди, ми в'яжемо виворітними петлями. Тож, ви в'яжете наступні ряди самостійно, і ми з вами зустрічаємось в 23 ряду.
Дівчата, я сформувала ось такий ромб, ось він, і пров'язала 19 ряд лицьовими петлями і 21 ряд, і 20, 22 виворітними петлями. Ось у мене вийшла ось така доріжка із лицьових петель. Далі ми будемо в'язати 23 ряд і будемо формувати ось таку фігуру із накидів. Тож починаємо в'язати. Кромкова петля, 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта, накид, 1 лицьова, 3 петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою разом і зняту перекинули. Одна лицьова, накид, 3 лицьових, 1, друга, третя. Ми пров'язали 12 петель рапорту. Далі починаємо ряд в'язати спочатку. 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта, накид, 1 лицьова, 3 петлі разом лицьовою, першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою разом, зняту перекинули. 1 лицьова, накид і 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. І остання кромкова виворітною петлею пров'язуємо. 24 ряд в'яжемо за малюночком і зустрічаємось з вами в 25 ряду. 25 ряд. Кромкова петля, 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, 2 лицьових, 3 петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні лицьовою разом і зняту перекинули. Далі 2 лицьових, 1, друга, накид, 2 лицьових, 1, друга. Ми пров'язали 12 петель рапорту. Далі в'яжемо ряд спочатку. 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, 2 лицьових, 3 петлі разом лицьовою, першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою разом, зняту перекинули. 2 лицьових, Накид і 3 лицьових петлі. 1, друга, третя. Кромкова петля. 26 ряд в'яжемо за малюночком і зустрічаємось з вами в 27 ряду. Я пров'язала 26 ряд і далі ми в'яжемо 27 ряд. Кромкова петля, 2 лицьових, 1, друга, накид, 3 лицьових, 1, друга, третя. 3 петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою разом, знято, перекинули. 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, 1 лицьова. Ми пров'язали 12 петель рапорту. В'яжемо ряд спочатку. 2 лицьових, 1, друга, накид, 3 лицьових, 1, друга, третя, 3 петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою, зняту, перекинули. 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, 2 лицьових. Кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Далі в'яжемо 28 ряд за малюночком і зустрічаємось з вами в 29 ряду. Я пров'язала 28 ряд і далі ми з вами в'яжемо 29 ряд. І це буде останній лицьовий ряд. Кромкову петлю знімаємо, одна лицьова, накид, 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта, 3 петлі разом лицьовою, першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою, знято, перекинули. 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. Накид. Ми пров'язали 12 петель рапорту і далі в'яжемо ряд спочатку. Одна лицьова, накид, 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. 3 петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою, зняту, перекинули. 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. Накид, 1 лицьова і кромкова петля. Далі ми в'яжемо 30 ряд, це буде виворітний останній ряд, і ми далі з вами зустрінемось.
Я пров'язала 30-й ряд і повернулась до вас. Далі ви будете повторювати з 1 по 30 ряд. Подивіться, будь ласка, як виглядає зразочок, який пройшов вологотеплову обробку. Всі петлі рівненькі. І накидів, дівчата, в міру, чому я й казала, що цей візеруночок можна використовувати не тільки для літніх виробів, а і для демісезонних. І ось зразочок, який я тільки що в'язала для вас на камеру. Тож ви бачите, що після вологотеплової обробки він вирівняється і будуть всі петельки рівненькі. Тож, дівчата, я дякую вам всім за увагу. Користуйтесь візеруночком, в'яжіть, отримуйте задоволення. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, ставте вподобайку, переглядайте рекламку. Це буде ваше маленьке дякую за мою роботу. Тож, всім іще раз дякую і до нових зустрічей!